Еф пі ві. Нема возможності. А, свистить. Нормально?
Як прийняли?
Да.
Саме такий вигляд від першої особи мають маленькі фрагменти жорстокої битви за Покровськ. Ситуація складна та динамічна. Сухо доповідають у десантно-штурмових військах. У сьомому корпусі швидкого реагування Д Ш В повідомляють, що станом на п'ятнадцяту нуль нуль першого листопада завдяки успішним контрдіям вдалося покращити тактичну ситуацію в кількох міських кварталах. Головком Олександр Сирський знову на командних пунктах гарячої ділянки фронту. Наголошує, ані блокування, ані оточення Покровська чи Мирнограда немає. Побіжно згадує присутність у місті підрозділів ГУР. Деталі прикриття зухвалого українського десанту повідомляють і у десантно-штурмових військах. У сьомому корпусі зауважили, що задля підтримки складної операції з висадки з повітря залучили підрозділи П П О, РЕБ, РЕР та безпілотних систем. І поки російське Міноборони та ворожі воєнкори намагаються переконати, що вся група ГУР була знищена, цю інформацію спростовують джерела «Української правди» у воєнній розвідці. Ба більше, Москва звітує про один чорний яструб, відео висадки з якого опинилося у відкритому доступі. Але ворог забув згадати, що в операції брали участь щонайменше два вертольоти. Роботу ГУР відчувають не лише на фронті. Останнього дня жовтня не менш зухвала операція у Підмосков'ї. На території Раменського району рвонуло одразу три нитки нафтопродуктопроводу «Кольцевой». Ним окупанти забезпечують власне військо дизелем, бензином та авіаційним пальним. На поширеному розвідкою відео не прильоти далекобійних дронів, а непомітно закладена вибухівка, яка очікувала слушного моменту для потужної детонації.
Я реально захоплююся тією роботою, яку робить Головне управління розвідки. Якщо дивитися в ці кадри, то насправді у них немає свідчень якихось прильотів. То це диверсійні дії з боку Головного управління розвідки. Це було закладено вибухівку прямісінько під носом в охоронців цього нафтопродуктопроводу. Зробити це все під носом у росіян і їхньої Еф Ес Бе, я думаю, що для них це просто дуже погані новини, що завтра там керівник служби Еф Ес Бе і охорони, вони відправляться штурмувати посадки під Покровськ.
За такі дії. А те, що роблять наші спецпризначенці, ну це просто, ну це просто фантастика.
Робота сил оборони куди дієвіше за економічні санкції. Ворог мріє занурити Україну у темряву та зневіру. Натомість сам чомусь дедалі частіше це відчуває. Після загрози масованого нальоту дронів у ніч проти суботи Жуковський біля Москви частково занурився у темряву. Місцева влада переконує, що це звичайна аварія. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді звертається до росіян. Каже, що блекаут – це не страшно, їм доведеться звикати. А творці українських діпстрайків вже міркують про найближче майбутнє війни, де технологічна еволюція та кількість дронів створять нові кордони із зоною гарантованого ураження.
Війна дойде до того стану, що з'явиться двадцяти-тридцятикілометрова кілзона, до якої будуть певні якісь підступи, і в цій зоні буде знищуватися все живе з обох боків саме безпілотними засобами. І все дійде до того, що ціна проходу, втрати людської живої сили, техніки буде неспівмірна з тою дистанцією, яку можна буде пройти всередині цієї кілзони. Вона буде дуже дорога.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Українська воєнна розвідка опублікувала дані воєнних злочинців, причетних до вбивства сімнадцятьох мирних мешканців Бучі під час окупації міста. П'ятеро окупантів причетні до вбивств, катувань і спроб приховати воєнні злочини. Серед воєнних злочинців військові двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку сімдесят шостої дивізії російської окупаційної армії. Нагадаю, напередодні п'ятьом військовим російської армії, які вбивали мирних мешканців Бучі під час окупації міста, повідомили про підозру. Злочини скоїли поблизу вулиць Івана Франка, Максима Ридзанича та Набережної. Нелюдам інкримінують порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисними вбивствами цивільних. За ці злочини їм загрожує довічне ув'язнення. Частину матеріалів уже передали до суду, решта на фінальному етапі розслідування. Росія забрала у них рідні домівки, дитинство та найближчих людей. У підлітковому віці цим дітям довелося пережити подекуди більше, ніж дорослим. У Києві стартувала третя програма «Індивідуальна траєкторія лідера» для дітей, захисників та вимушених переселенців. Протягом піврічного навчання вони опановують різні дисципліни, пробують себе у нових заняттях та знаходять коло однодумців, з якими продовжують спілкуватися навіть після завершення проєкту. Хто долучається та які враження у дітей, Софія Фесік розповість.
Діти з різних куточків України протягом шести місяців об'єднуються під дахом Києво-Могилянської академії. Тут під керівництвом наставників відкривають себе, знаходять нових друзів та обирають свій шлях у дорослому житті. Коли Єгору було шість років, почалася війна. Хлопець із батьками був змушений переїхати з рідного Донецька. Родина оселилася в Кураховому. Там народилася молодша сестра. Тоді почалося повномасштабне вторгнення і невдовзі місто окупували. Рік тому, закінчуючи одинадцятий клас у київській школі, хлопець доєднався до програми «Індивідуальна траєкторія лідера». Нині він студент Києво-Могилянської академії. З дитинства Єгор цікавився політологією.
Все життя, все своє е, доросле, ну, відносно доросле життя, я перебуваю в якійсь... Е, я переселенець. Я відчуваю політику, ну, на собі. Тому я хочу якось на, на неї впливати, е, на, щоб вона змінювалася на кращу сторону, в першу чергу для нашої країни. Е, тим паче, ну, в нашій країні зараз недостатньо кадрів в політиці, ну, загалом, через війну. І я вважаю, це моя місія.
Усі підлітки тут мають статус дитини, учасника бойових дій, загиблих героїв, ветеранів російсько-української війни або ж внутрішньо переміщених осіб. Даша була учасницею найпершої лідерської програми. Дівчина родом із Чернігівщини, регіону, що постійно потерпає від ворожих ударів. У дві тисячі двадцять третьому році окупанти вбили її брата військовослужбовця.
Я ще з дитинства дуже цікавилася історією, особливо вже в дев'ятому класі. Це олімпіади, це дуже багато книг. І коли ти читаєш історію, ти розумієш, скільки помилок допускала наша країна. І ти хочеш щось змінювати, ти хочеш якось допомагати, щоб просто країна розвивалась. У мене рідний брат, він в війні віддав майже всю свою молодість. Він також занадто цікавився історією, політикою, і він воював з сімнадцятого чи дев'ятнадцятого року, тобто він ще воював до повномасштабного вторгнення.
Одним із тренінгів був круглий стіл, де кожен з учасників спробував себе у ролі дипломата. Разом діти шукали формулу миру. Кожен презентував своє бачення. Щоб долучитися могли українці з різних куточків країни, громади організували трансфер до Києва.
Це діти з Маріуполя, з Луганської області, Донецької, з частини деокупованої Херсонської області, Миколаївської, Запорізької. Це особливі діти. Знаєте, у психологів є такий зараз така категорія посттравматичний розвиток. Тому що з посттравматичним синдромом працюють всі. А от саме з розвитком, мені здається, це про нас, про нашу програму, про наших менторів і про наших дітей.
Програма стала можливою завдяки допомозі українцям, які живуть в Америці. Саме вони шукають кошти, щоб забезпечити гранти для дітей. А ще разом із менторами переглядають мотиваційні листи всіх охочих долучитися до програми. Цьогоріч надійшло понад сотню заяв. Серед них довелося обрати сорок дітей.
Це дуже складно обрати всього сорок, коли маєш більше ста. Це щирість, от вона відчувається в кожному слові, в кожному рядочку того мотиваційного листа. І діти настільки творчі, хтось писав, хтось записував відео, хтось показував вже свої якісь напрацьовки. Е, є діти, які розробляють шеврони. Ну, тобто Дуже талановита молодь, і це діти, ще вони школярі.
Нині стартує вже третя програма. За півроку діти поєднують навчання у школі, підготовку до ен ем те та менторські заняття у Києво-Могилянській академії. Зокрема, разом із фахівцями діти працюють із голосом, вчаться презентувати себе, слухають лекції з фінансової грамотності та відвідують різні тренінги. Софія Фесік, Ігор Костюк, П'ятий канал.